Вітаю! Як ми робимо worauf і darauf, це буде трішечки далі у відео. Спочатку ми запам'ятаємо з вами 5 дієслів з прийменниками, і саме прийменник у них буде однаковий – прийменник auf. Я раджу такі прийменники собі, знаєте, групувати. І взяти, що, наприклад, ці в нас прийменнички будуть прийменники Африки, бо auf є з Африкою. Сьогодні я вирішила позначити на картинках цю Африку якось. Так як Африка асоціюється нам з пустелею, так, це пісок, це такий якийсь жовто-оранжевий колір, тому ми будемо на цих картинках з вами якось от його позначати собі, щоб потім воно нам яскравіше вернулося в голову. Отже, перше дієслово буде achten auf, стежити за чимось. Ми кажемо стежити за чимось, а в нас за це десь там за селом, а в них стежити, дивитися на щось. Бачите, ось так от в нас це є п'ятно, це Африка. І ми маємо Achtung, Achtung, стежте за своїми яхтами. Хто знає слово Achtung добре, тут найлегше його взяти. Achtung, Achtung, увага, увага, будьте уважні, стежте за своїми речами. От, а хто не знає Achtung, буде яхта. І за яхтами треба добре стежити, щоб їх в Африці не вкрали. Чому я цю яхту, ахту ось в такому жовтому морі намалювала? Щоб ми Африку згадали, що achten іде завжди тільки з auf, а не з achten an чи achten hinter, чи ще якийсь інший прийменник. Тобто achten auf – стежити в Африці за яхтами уважно. Ось так, подивимося потім на цю реакцію. Наступне дієслово sich freuen. Sich freuen. Фрося така. І в Фросі знову ж таки хустина буде в кольорі Африки. В цьому жовтому яскравому кольорі. Sich freuen, Фрося раділа в африканському ось такому наряді. Sich freuen з auf. Надіятися, чекати, надійся і чекай. Hoffen und warten взяла я на одній картинці. Так дуже гарно з ним. Warten – ворота. Ось тут на воротах чекають люди. Ховаються і чекають. Ховаються і чекають. Ну, ховатися – це саме по собі дієслово не значення ховатися, а значення надіятися. Ну, але hoffen – надійся і чекай. І отут вони і надіються, і чекають. Hoffen і warten. Обидва. І ворота, знову ж таки, в кольорі Африки зроблені. Hoffen auf, warten auf.
Sich verlassen auf – покладатися. Бачите, як він покладається на свою ластівочку. Цей фермер, маємо фермера в капелюсі. Перша частинка фермер покладається на ластівку. Sich verlassen. Фермер на ластівку покладається. Sich verlassen auf, бо капелюх і фара, і колеса в ластівки всі були цього африканського кольору. Ви потім зрозумієте, чому я на цьому наголошую. Verzichten auf – ігнорувати щось. Типу покласти на щось, не робити це. Тому буде ось у нас цей verzichten. І знову ж таки фермер ігнорує ціни на будинки. Бо вони йому в Африці ці ціни на будинки не треба. Він все одно з глини собі зліпив та й живе там. Фермер ціни verzichten ігнорує. Давайте їх просто зараз ще раз повторимо. Отже, стежити за чимось, пам'ятаєте, було achten auf. Радіти чомусь. Фрося раділа, sich freuen auf. Чекати й надіятися. Hoffen und warten auf. Ну, мається на увазі і hoffen auf, і warten auf. Просто що ми їх для запам'ятовування з'єднали. Покладатися. Фермер на ластівку покладається verlassen, sich verlassen, бо покладатися. І ігнорувати, не робити щось. Verzichten. Фермер ціни ігнорує. Verzichten. Дуже хочу ще зупинитися над значенням ігнорувати. Ігнорувати, ігнор, схоже з іменем Ігор. Давайте ми зараз ось цьому фермеру дамо ім'я Ігор з буквою І. Ігор, ігнор включає, ігнорує все. І коли ви будете бачити ось цього фермера і ось ці ціни, і він їх ігнорує, ці ціни, і з прийменником auf, бо капелюх і дах будинку теж африканського кольору. Тому verzichten – ігнорувати із auf. Українською чекати когось, чекати таксі, чекати тебе не треба ніяких прийменників. Німецькою мусимо казати чекати на когось, чекати на щось. І питальні слова, тобто кого ти чекаєш чи що ти чекаєш, не будуть wen чи was wartest du, а будуть ці слова ліпитися від цього прийменника. Отже, вони будуть ділитися. Якщо ми будемо питати про живих людей, то ми мусимо сказати так от: на кого ти чекаєш? Auf wen wartest du?
І що ти чекаєш? Типу, на що ти чекаєш? У нас тут заховається наш auf, а спочатку цього питального слова ми напишемо wo, яке не буде ніколи перекладатись. Ну, не перекладається, воно тільки надає питальності цього ось складеного питального слова. Тому треба до цього звикнути. Між wo і auf ставиться зв'язна «р». Ми вже з цим зустрічалися, worauf. І ось таке матимемо з вами правило. Отже, якщо до живих окремо пишемо, бо окремо в руках жива людина ось тримає ці значки auf і wen, на кого. А якщо що чекаємо, то в машині ці два значки разом сидять, притулились один до одного, і буде вже тоді worauf wartest du. Worauf wartest du? Що ти чекаєш? На що ти чекаєш? Бо воно разом пишеться, тому питають про неживе. Ну, відповідь я дала тільки для прикладу. Auf das Taxi можна сказати повним реченням. Ich warte auf das Taxi. Auf wen wartest du? На кого ти чекаєш? Ich warte auf dich, на тебе. Ich warte auf den Bus. Я чекаю на автобус. Und du? А ти? Worauf wartest du? Що ти чекаєш? На що ти чекаєш? Ich warte auch darauf. Я чекаю на те ж саме. Пам'ятаєте, ми робили з вами? Отже, коли ми хочемо сказати про я чекаю теж на, мається на увазі автобус, але теж на те саме, теж на нього, тоді ми заміняємо цим да. Ich warte auch darauf. Можемо побачити це в такому схематичному плані, якщо ми маємо з вами дієслово чекати. І воно йде з прийменником auf. Warten auf завжди. Тому у всіх цих варіантах в нас буде фігурувати auf. Якщо буде речення розповідне, то чекаємо на щось. Auf Taxi, auf Tom, auf das Wetter, на хорошу погоду і таке інше. В питальних реченнях в нас буде або worauf, якщо до неживих, або auf wen, якщо до людини. І в реченні, в якому не буде іменника, ми будемо казати просто, що я чекаю на те ж саме, я ж чекаю на це, тому буде просто darauf. Отже, darauf буде вживатися в реченнях, де не буде іменника. Бачите, тут є іменник, буде auf etwas, а якщо немає цього etwas, то буде darauf. Ну, ось такий закон.
Далі в прикладах. Ці дві точки, які ви бачите, так, разом стоять, це не умлаут, ні. Це наше оте позначення, пам'ятаєте, якщо будуть ці крапки окремо, то це питаємо про живу людину. Ну, про людину, скажімо так, бо жива людина – це тавтологія, боже, аж смішно, вибачте. Ну, і коли дві точечки цих стоять разом, то значить ми питаємо про щось, про неживе. Отже, worauf hofft er? На що він надіється? Er hofft auf Wunder. Він надіється на чудо. Und du? А ти? Ich hoffe darauf nicht. Я на це не надіюсь. Тепер наші точки стоять окремо, значить питаємо про людей. Auf wen hoffst du? На кого ти надієшся? Ich hoffe auf Tom. Я надіюсь на Тома. Ich hoffe auf ihn. Я надіюсь на нього. Бачите, коли ми вже хочемо замінити іменник займенником, буде просто займенничок auf ihn і писатиметься окремо. Worauf sollst du achten? На що ти повинен звертати увагу? За чим ти повинен стежити? Ich soll auf meine Figur achten. Я повинна за моєю фігурою стежити. Und du? А ти? Ich soll auch darauf achten. Es geht nicht. Я повинна також за цим стежити. Не получається. Es geht nicht, не виходить, не йде, не получається. Таке цікаве. Ну, це бачите, хто як. Ну, моя власна, напевно, думка, що не получається. Worauf freust du dich? Worauf freust du dich? На що ти радієш? Чим ти радієш? Що тебе радує? Нас кажуть, чого ти так радієш? Так? В них не скажете warum freust du dich? Worauf freust du dich? Ich freue mich auf neues Auto. Я радію через нове авто. Я радію, що в мене буде нова машина. Ну, в нас зовсім інша конструкція для передачі ось саме цього змісту. Тому ми повинні його сприйняти з цим Ich freue mich, я радію на щось. Отак собі перекладайте, щоб правильно використовувати. Ну, і я взяла інше граматичне речення, інше. Ich würde mich auch darauf freuen. Würde freuen. Пам'ятаєте, що наше würde – це є просто буквочка Б. Я б теж пораділа цим. Ich würde mich auch darauf freuen. Дві крапочки. Ви знаєте, що це тільки познака того, що це ми питаємо про неживе.
Worauf kannst du verzichten? Чим ти можеш ігнорувати? На що ти можеш ігнорувати? Ich verzichte auf Sport. Я ігнорую спортом, тобто не роблю спорт. Und du, а ти? Ich verzichte auch darauf. Ну, зовсім, звичайно, не, скажете ви, не класно для свого здоров'я, ну, але це тільки приклад, не сприймайте все всерйоз. Ich verzichte auch darauf. Я ігнорую теж на це. Знаєте, як кажуть нас, кладу на це неувагу і неповагу свою, так? І не роблю це. Ich verzichte auch darauf. Важкувате це слово теж, але є. Ну і auf wen kannst du dich verlassen? На кого ти можеш покладатися? Ich kann mich immer auf meine Schwester verlassen. Я можу завжди покладатися на мою сестру. Для закріплення такого важкого матеріалу я раджу вам намалювати ці 5 дієслів у картинках. Чому ви скажете, та, я ж доросла, та це для дітей малювати? Ні, неправда. Піктограма є одним із найстаріших і найефективніших засобів, способів запам'ятовування. Так? Піктограмою користувалися найвідоміші оратори давніх часів. Тому не ігноруйте це. Нічого, що малюнок займе трішки часу, але він надовго залишить це у вашій пам'яті. Ось чому використовувалась саме піктограма. Ну, ось так. Бажаю вам приємного тренування. До наступних зустрічей!